В прямому ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Найсвіжіші новини дізнаєтесь саме зараз. Смертельна ДТП сталася сьогодні близько полудня в центрі Одеси. Як повідомляють очевидці, на вулиці Тереспольській біля трамвайної зупинки літня жінка переходила дорогу. У цей час на неї наїхала маршрутка. Пішоход загинула на місці. Водій дочекався приїзду співробітників поліції та пояснив, що помітив пішохода занадто пізно. За попередніми даними, жінка переходила дорогу на заборонний сигнал світлофора, повідомили в прес-службі Одеської патрульної поліції. Наїзд стався прямо на трамвайних коліях, у зв'язку з чим рух трамвая номер 28 на деякий час було припинено. З патрульної поліції Одеси звільнили 4 чоловік після перевірки соціальних мереж на наявність антидержавних записів. Про це повідомили в прес-службі Національної поліції. Перевірку провів Департамент протидії кіберзлочинності. Встановили, що звільнені працівники свідомо розміщували інформацію сепаратистського характеру у себе на сторінках. Співробітники патрульної поліції Одеси пояснили, що інформацію вони отримували з джерел сепаратистського спрямування. При цьому мотиви, за якими поліцейські здійснювали поширення подібного роду публікацій, не були визнані досить аргументованими, пояснили в прес-службі. Відзначимо, під підозрою знаходяться ще 5 патрульних. Щоправда, у їх облікових записах антидержавних публікацій не знайшли, але додаткову перевірку призначили. У найближчі 5 років у нашому Чорноморському регіоні можуть зникнути інтернати. Замість них за новою системою будуть застосовуватися кращі європейські стандарти та практики. Подробиці у наступному сюжеті.
Історична подія відбулася. І як факт підкріплення я хочу презентувати пані Марії ключ, який символічно відкриває двері дітям від усіх інтернатів. Це є символ нашої адвокаційної громадянської кампанії «Відкриваємо двері дітям».
О, спасибо. Спасибо, да. Я очень рада, что вы пришли и помогаете нам в нашей области. Спасибо вам большое.
Спасибо.
Обласна влада підписала угоду про співпрацю з міжнародною благодійною організацією «Надія та житло для дітей». В області зміниться стара система захисту дітей, в новій будуть переймати зарубіжний та найкращий вітчизняний досвід.
Все шаги, которые мы будем делать, мы будем делать, опираясь на мировой опыт, опираясь на украинский опыт, опираясь на советы экспертов, опираясь на практики, опираясь на инструкции. Инструкции будем искать тот путь, который окажется наиболее правильным, наиболее естественным, наиболее органичным именно для Одесской области, с учетом ее специфики, с учетом ее традиций, с учетом ее конкретных детей.
Згідно угоди, для дітей та їх сімей будуть створені соціальні послуги, а інтернати поступово будуть закриватися.
Це означає, що 6 тисяч дітей, які сьогодні там зростають, вони отримують можливість зростати в сім'ї або ж в умовах максимально наближених до сімейних, де буде почуто їхній голос, де буде забезпечена любов і індивідуальна повага до дітей, де служби, які мають опікуватися правами дітей, насправді будуть мати однакове розуміння і спільне бачення того, що є таке найкращі інтереси дітей.
Для того, щоб привернути увагу суспільства до проблем виховання дітей в інтернатах, в день підписання угоди відбулась презентація соціально-культурного проекту «Відкриваємо двері дітям».
Як на думку
В семье можем также поддержку и дружбу найти, потому что когда ты привыкаешь к одним людям, потом уходишь сложно, а в семье ты живешь и можешь постоянно к ним возвращаться, и постоянно с ними быть и общаться.
Нужна не только политическая воля, финансирование и участие общественных организаций, нужна поддержка и запрос от общества, от большинства общества. Поэтому мы придумали такой проект, который пытается через эмоции показать людям замкнутость системы, невозможность адаптации в самостоятельной жизни, невозможность получить базовых навыков человеческого общения, которые потом влияют на уже взрослых выпускников интернатов и которые не могут в этой жизни найти своего места, и очень многие из них просто ломаются, оказавшись без защиты интернатных стен и без возможности обратиться к кому-то за помощью, не имея ни родственников, ни друзей, ни семьи, никакой опоры в жизни.
Відвідувачі розглядали твори відомих художників країни. Це інсталяції, картини, короткометражні фільми та фотографії, що розповідають про дітей, які виросли в інтернатах.
Мы объединили людей, которые живут рядом с детскими домами, и малышами, детьми, которые живут сейчас в детских домах. То есть идея заключалась в том, чтобы приоткрыть эти детские дома и вдохнуть туда жизнь.
Виставку відвідати може кожен бажаючий. Вона триватиме до 30 листопада в арт-центрі Олександра Коробчинського. Євгенія Швіц, Борис Мисливцев. ФАКТИ.
Вартість залізничних квитків зросте приблизно на 30%. Підвищувати розцінки планують у два етапи – по 15% з 1 квітня та з 1 липня 2016 року. При цьому в компанії наполягають – це не підвищення тарифів, а індексація, яка закладена у фінансовому плані на наступний рік. Про це розповів виконуючий обов'язки заступника генерального директора Укрзалізниці Ігор Бреус. Також в Міністерстві економічного розвитку та торгівлі заявили, що в планах на наступний рік 15 мільярдів гривень інвестицій для Укрзалізниці. Одеське відділення Антимонопольного комітету України провело дослідження ринку надання послуг централізованого водопостачання та водовідведення підприємствами Одеської області та міста Одеси. Які результати? Відповідь на це запитання знають наші кореспонденти. Кожен рік антимонопольний комітет проводить дослідження, аби проаналізувати співвідношення тарифів на послуги централізованого водопостачання.
Ответчиков по данному исследованию, это Раздельнянский водоканал, уже без уведомления потребителей. Такие факты мы тоже считаем злоупотреблением.
За результатами цьогорічного моніторингу були відкриті кримінальні провадження за статтями «Зловживання монопольним положенням».
Первое такое нарушение, как установление экономически необоснованной стоимости выдачи технических условий на подключение к системе водоснабжения и водоотведения. Исследование показало о том, что в Одесской области водоканалы устанавливают разные цены, они варьируются от 101 гривны за выдачу технических условий до 3200 гривен. То есть разница огромнейшая, и, естественно, этот вопрос не мог заинтересовать, почему одному коммунальному предприятию устраивает сумма 101 гривна, и он вкладывается и оценивает свою работу в такую цифру, а другие считают приемлемой для них стоимость 3200. Выполнить потребитель для того, чтобы подключиться к сети
Типовим правопорушенням є й стяг плати за нібито розробку форми та змісту умов праці водопостачальника.
централизованной. То есть такая активность будет ли со стороны всех водоканалов, мы не уверены.
Проводить цю роботу представники комунальних підприємств не мають права, адже це питання затверджено діючим законодавством. Але необізнані громадяни до сплати за послугу додають ще декілька процентів у гривневому еквіваленті.
В рамках закона о жилищно-коммунальных услугах запросить информацию, что включается в стоимость.
Під час встановлення лічильників на воду водоканали зобов'язують споживачів отримувати технічні умови, тариф на які представники філій встановлюють у розмірі 250 гривень.
Является Инфокс водоканал. Он установил стоимость. То есть такая активность будет ли со стороны всех водоканалов, мы не уверены.
Такі дії суперечать законодавству.
Дубляться один объем, а сейчас строят там 5 многоквартирных.
Постійним явищем також стало нібито обов'язкові адміністративні і соціальні виплати.
Следующее нарушение, которое мы выявили, это включение в стоимость технических условий административных затрат, которые нам пока не смогли обосновать, что это такое, но в любом случае это не предусмотрено действующим законодательством, а также отчисления на социальные мероприятия.
Ну, что такое социальные мероприятия, я не знаю, кроме банкетов мы не понимаем, что это может быть, но точно это не имеет отношения к выдаче технических условий.
Опломбування приборів лічильників також безкоштовне.
Если водоканалы, которые действуют в других населенных пунктах, сообщил о том, что дал документы, подтверждающие устранение всех нарушений.
Споживач зобов'язаний обладнати вузол лічильника за власний рахунок і надати можливість представнику послуг опломбувати його з метою захисту від несанкціонованого втручання.
Коммунальное предприятие ЖКХ Черноморского сельского совета.
Але така практика в нас мало де працює.
Это такой диаметр. Водоканал рассчитывает, если у него техническая возможность,
Традиційно користувачі замовляють опломбування лічильника. Також цікаво, що при зміні тарифів на послуги водопостачання представники водоканалів повинні протягом 15 діб проінформувати про це кожного користувача.
обоснованное взыскание платы за услуги, которые предоставляются. Было все в рамках закона. То есть такая активность будет ли со стороны всех водоканалов, мы не уверены.
Одеське відділення Антимонопольного комітету України також проведе перевірку усіх суб'єктів господарювання, які діють на ринку водооснащення і водовідведення.
Стоимость технических условий до 2100 гривен для пополнять бюджет.
Інформація о результатах буде надана громадськості.
Мы не фискальная служба. Наша задача выявлять и добиваться прекращения.
Анастасія Роболець, Віктор Доманський. Факти.
Поэтому.
У найближчі дні на 14-й станції Великого Фонтану почнеться будівництво водолазно-рятувальної станції. Як повідомили в прес-центрі обласного управління ДСНС, станція потрібна для розширення можливостей рятувальних служб та забезпечення оперативності їх дій у разі ліквідації надзвичайних подій на морі, зокрема в акваторії Одеської бухти. У минулому році розпорядженням міського голови було виділено земельну ділянку для облаштування станції. Однак через проблеми з фінансуванням будівельні роботи досі не проводилися. На даний момент керівництвом ДСНС знайдені необхідні ресурси і вже найближчими днями почнеться будівництво. Також Державною службою з надзвичайних ситуацій України переданий ще один рятувальний катер для потреб одеських рятувальників. Нещодавно у Лунному парку невідомі знищили молоді липи, висаджені в квітні минулого року. Тоді в прес-службі Одеської міської ради запевнили, що спробують врятувати постраждалі дерева, а замість саджанців, які не вдасться врятувати, будуть висаджені нові дерева, пообіцяли тоді у відомстві. До справи долучилися волонтери, та між ними виникли суперечки, які саме дізнаєтесь з наступного сюжету. 20 листопада одеські волонтери в Лунному сквері висадили близько 50 лип, підрізали і підлікували близько 25, зробили огорожі та підв'язали 17 дерев. І начебто добру справу зробили, але і тут між учасниками виникли сварки та суперечки. Тепер деякі активісти закидають звинувачення іншим у використанні теми для власного піару.
Вот этому полуторагодичному проекту, вот, который стабильно поддерживался в живом состоянии, да, то есть как бы был придан какой-то окрас озеленения, какой-то пиар-акции, нам надо непременно высадить что-то.
Для того, аби повідомити, що дехто намагається подати проект як рекламну акцію, активісти навіть зібрали прес-конференцію, на якій наполегливо наголошували, що
Здійснити догляд і висадку. Це абсолютно волонтерський проєкт, долучались всі бажаючі. Хто долучався копієчкою, хто долучався своєю силою фізичною, хто нам міг допомогти із чимось, з якимось матеріалом.
Это все происходило абсолютно без какой-то рекламы и пиар-акции. Это все делалось действительно людьми, обычными одесситами, активистами, бабушками, Людей абсолютно разных возрастов.
Інша сторона не стала мовчати та розповсюдила для ЗМІ інформацію, де фактично розкритикувала нинішній стан скверу, повідомивши, що всі раніше посаджені дерева потребують підсипання землі та формування правильної пристовбурної лунки, а також побілки та якісної огорожі. Їх опоненти здивовані, що їх ініціативи критикуються.
Очень странно, что наши самые добрые намерения публичным образом критикуют, дискредитируют. Мы не претендуем на звание специалистов, экспертов. Мы люди из разных отраслей и видов деятельности. У нас нет специальных дипломов в области экологии. Мы просто группа неравнодушных единомышленников, которые сплотились вот в каком-то таком едином порыве. Да?
Хай там як, але наразі в лунному сквері висаджені нові дерева. Це, безперечно, добра справа, незважаючи на внутрішні чвари між волонтерами. Ольга Міщук, Віктор Доманський. Факти. День пам'яті жертв голодоморів – щорічний національний пам'ятний день в Україні, що припадає цього року на 28 листопада. Українці всього світу в цей день запалюють свічки, вшановуючи пам'ять невинно убиєнних, заморених голодом і байдужістю влади. Один з таких заходів за участі гімназистів пройшов в Одеському історико-краєзнавчому музеї.
Численні томи книг, документів, фотографій, кіноматеріалів, фактів, свідчень тих, кому вдалося вижити в умовах жахаючого принизливого голоду, невимовно шокують уяву нинішнього покоління. Серця чоловіків, жінок, дітей здригаються, усвідомлюючи, що колись від штучного голоду з лику землі зникали тисячі українських сіл і хуторів.
Дітям наочно розповідають про жахіття тих часів, коли люди вмирали сотнями за день просто через те, що їм не було що їсти. А в сховищах в цей час тоннами загнивало зерно й інші продукти.
Україна, яка давала дуже багато врожаю в той період, і в 1932-33 роках теж був урожай, але не занадто такий великий. Чи можна було уникнути цього голодомору? Звичайно, що можна. Через те голод, який був в 32-33 роки, був кимось придуманий, навмисно.
Пояснювали гімназистам і явище канібалізму, якому багато хто з дітей не йме віри.
Коли я підбирав матеріали і дивився, потрапив на ось таку невеличку сповідь однієї бабусі, вона в той час була дівчинкою, вона просто перейшла до своєї сусідки. І вона сказала, що коли я побачила очі цієї жінки, я дуже налякалась. І коли я зайшла в сіни, вона чомусь зачинила засов такий. Дівчинка, якій було 9 років, вона вже налякалась, але вона зрозуміла, що щось може неймовірне, тому що під час Голодомору був канібалізм, коли люди поїдали людей. Це страшне, нам уявити собі неможливо.
Учні до Дня пам'яті теж підготувалися. Гімназисти зачитували спогади свідків тих часів і читали вірші.
Голодний рік, жорстокий світе, дай хоч неділю для живих. Весна, і сонце ловлять діти, що дзвінко скрапує і стріх.
Тема Голодомору є актуальною на протягом багатьох років. Чимало письменників висвітлили її. Вони відгукувалися у їхніх душах гірким болем.
Захід закінчився символічно запалюванням свічок.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла.
Івана Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
І до інших тем: Тото Кутуньо, Алла Пугачова, Олександра Пахмутова, Валерій Леонтьєв, Олег Скрипка, Руслана та багато інших відомих людей залюбки ділилися таємницями свого життя з одеським журналістом. В обласній научній бібліотеці імені Михайла Грушевського автор представив свою нову книгу «Естрада, естрада, естрада моя». Її сміливо можна назвати справжнім мистецтвом інтерв'ю.
Вони завжди знаходяться у центрі уваги. Про них хочеться знати найцікавіші подробиці. Сьогодні відомий одеський журналіст Олександр Галяс презентує свою книгу, де зібрані кращі інтерв'ю із зірками естради. Це вже п'ята книжка Олександра Галяса за багато років його творчої діяльності.
Рассчитана на, ну, знаете, на тех людей, которые, прежде всего, конечно, интересуются этим жанром. У Михаила Веллера есть такое замечательное выражение, мне оно очень нравится, что журналист – это историк, который пишет историю сегодняшним днем. Вот, в принципе, эта книга – это история, которая писалась в течение вот тех сегодняшних дней 30, на протяжении 35 лет.
Як у такій професії не обійтись без комічних історій? Автору запам'яталась підготовка до інтерв'ю з Аллою Пугачовою.
Ну, вот, допустим, из самых таких знаменитых вещей – это встреча с Пугачевой. Ну, естественно, я, так сказать, приготовился, все было хорошо, приготовил там вопросы, ну, как положено, да. Ну, во-первых, целую неделю мы ждали, пока нас согласуют с моим коллегой тогдашним встречу с нею. Пришли, я взял с собой репортер, на радио тоже делал передачу, а репортер — это такая бобинный магнитофон 7,5 килограммов веса, который на плечо. Ну, выставили, все нормально, приготовились, Алла Борисовна говорит: ну, давайте, вперед. И тут у меня заедает бобина. Значит, я извиняюсь, попробую второй раз, перекручиваю, там проверяю, второй раз заедает бобину. Ну, тут у меня, понимаете, холодный пот, думаю, ну, сейчас она фыркнет, да, и Пугачева. Не, Алла Борисовна очень, кстати, профессионально отнеслась, сказала: ну, ничего, ничего, я подожду. И дальше третий раз все было в порядке.
Олександр починав працювати з інтерв'ю ще в умовах Радянського Союзу, коли цьому жанру держава приділяла невелику увагу.
Получилось так, что я был практически единственным человеком, который занимался этим жанром не только в Одессе. В Украине нас было три или четыре человека. А поскольку звезды, они всегда привлекают внимание, то мне в этом смысле повезло, и достаточно быстро удалось как бы вклиниться, вот, занять эту нишу.
У чому ж полягає секрет успішного інтерв'ю? Адже привернути до себе та розговорити людину – справа нелегка.
На самом деле есть один очень простой секрет. Ты должен любить того человека, с которого ты берешь интервью. Вот на эти там 10, 15, 20, 30 минут, этот человек для тебя должен быть самым любимым, самым желанным и так далее. Потому что люди все-таки чувствуют то, как ты к ним относишься. Ну, и потом должно быть тебе и самому интересно.
Любителі зіркових історій зможуть ознайомитися з книгою у найближчий час. Її екземпляри будуть подаровані бібліотекам міста. Олена Логінова, Владислава Гарбар. Факти.
Осінній шторм накрив пляжі Одеси. Сильний північно-східний вітер підсилює хвилі на морі. А синоптики не обіцяють на найближчий час змін на краще. Шторм посилюватиметься. Вітер злегка вщухне та змінить напрямок на північно-західний тільки в неділю 29 листопада. Про це повідомив гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Температура повітря вночі 1-3 градуси тепла, вдень 6-8. По області нічна температура знизиться до 2 градусів морозу. І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.